Українські воїни ліквідували 580 російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили 15 артилерійських систем, 13 бойових броньованих машин, 16 танків та стільки ж автомобілів. Збили гелікоптер ворога та 4 безпілотники. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 10 серпня такі. Українські воїни ліквідували 252 тисячі 200 окупантів. Російська армія втратила 4278 танків і 8303 бойових броньованих машин. Знищено 5028 артилерійських систем загарбників та 711 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 469 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 313 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7495 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4179 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1377 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 746 одиниць. Дані уточнюються.